Псалом тринадцятий. На закінчення. Псалом Давида. Безумний у своєму серці сказав: «Нема Бога». Вони піддалися розтлінню і стали огидними у своїх діяннях. Нема того, хто би чинив добро, навіть одного нема. Господь поглянув із неба на людських синів, щоби побачити, чи є хтось здатний розуміти або такий, що шукає Бога. Усі збилися з дороги, усі стали непридатними, нема такого, хто робив би добро, нема ні одного. Їхня гортань – гріб відкритий, своїми язиками кажуть неправду. Отрута зміїна під їхніми язиками, їхні уста повні прокляття і гіркоти, їхні ноги швидкі, щоби проливати кров, на їхніх дорогах руїни й нещастя, шлях миру їм невідомий, немає Божого страху перед їхніми очима. Невже не схаменуться всі ті, хто чинить беззаконня, ті, які поглинають мій народ, як хліб, але до Господа не закликали? Там, де страху не було, вони жахнулися від страху, адже Бог із праведним родом. Ви зганьбили раду убогого, однак Господь є його надією. Хто принесе Ізраїлеві спасіння із Сіону? Коли Господь поверне полонених зі свого народу, нехай зрадіє Яків і звеселиться Ізраїль.
Євангеліє від Матвія, розділ тринадцятий. Того дня Ісус вийшов з дому і сидів біля моря. І зібралося біля нього безліч людей. Він увійшов у човен і сів, а всі люди стояли на березі. І він багато розповідав їм притчами, кажучи: Ось вийшов сіяч сіяти. І коли сіяв, одне зерно впало при дорозі, і прилетіли птахи та визбирали його. Інше впало на кам'янистий ґрунт, де не було багато землі. І швидко зійшло, бо не мало глибокої землі. А як піднялося сонце, зів'яло, і, не маючи кореня, засохло. Інше впало в терня, а терня виросло й заглушило його. А інше впало на добру землю і давало плід. Одне в сто, одне в шістдесят, одне в тридцять разів. Хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає. Підійшовши, учні запитали його: Чому ти говориш до них притчами?
А він у відповідь сказав їм: Бо вам дано пізнати таємниці Царства Небесного, а їм не дано. Адже хто має, тому дасться, і матиме понад міру, а хто не має, то й те, що має, буде забране від нього. Я тому говорю до них притчами, що, дивлячись, вони не бачать, а слухаючи, не чують і не розуміють. І збувається щодо них пророцтво Ісаї, в якому говориться: «Слухом будете чути та не зрозумієте, і, вдивляючись, будете дивитися та не побачите. Адже серце цього народу огрубіло, і вухами не дочувають, і очі свої замружили, аби не побачити очима і не почути вухами. Та й серцем не зрозуміли і не навернулися, щоб я зцілив їх. Ваші ж очі та ваші вуха блаженні, бо бачать і чують. Запевняю вас, що багато пророків і праведників бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути хотіли те, що ви чуєте, але не чули. Отже, послухайте притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово про царство та не розуміє, приходить лукавий і викрадає посіяне в його серці. Це те, що посіяне при дорозі. А посіяне на кам'янистому – це той, хто слухає слово і відразу з радістю його приймає. Але не маючи в собі кореня, він є непостійний. І коли настають труднощі або переслідування за слово, він відразу спокушується. Посіяне в тернях – це той, хто слухає слово. Але клопоти віку та омана багатства заглушають те слово, і воно залишається без плоду. А посіяне в добру землю – це той, хто слухає слово і розуміє. Тому приносить плід. Один родить у сто разів, інший у шістдесят, а ще інший у тридцять. Іншу притчу подав їм, кажучи: подібне Царство Небесне до людини, яка посіяла добірне насіння на своєму полі. Коли люди спали, прийшов ворог, посіяв кукіль серед пшениці та й пішов. А як зійшло збіжжя і дало колос, тоді ж з'явився і кукіль. Тож прийшли слуги господаря і сказали йому: Пане, хіба не добірне насіння ти сіяв на своєму полі? Звідки ж узявся кукіль? А він сказав їм: Людина ворог це зробила. І кажуть йому раби: Хочеш, щоб ми пішли й випололи його? Він же сказав: Ні, щоб ви часом, виполюючи кукіль, не повиривали разом з ним і пшениці. Залиште, щоб і те, і друге разом росло до жнив. А під час жнив скажу женцям: зберіть спершу кукіль та пов'яжіть його в снопи, аби спалити його, а пшеницю зберіть до моєї клуні.
Іншу притчу подав їм, кажучи: Царство небесне подібне до зерна гірчиці, що його людина взяла та й посіяла на своєму полі. Воно хоч і найменше з усіх зерен, та коли виросте, стає більшим за всю городину і стає деревом, так що прилітають птахи небесні й гніздяться на його гілках. Іншу притчу навів їм. Царство небесне подібне до закваски, що її жінка взяла й поклала до трьох мірок борошна, поки все вкисло. Усе це промовляв Ісус людям у притчах, а без притчі нічого їм не говорив, щоби збулося сказане через пророка, який говорив: «Відкрию уста мої в притчах, виявлю сховане від початку світу». Відпустивши натовп, він прийшов у дім, і підійшли до нього учні його, кажучи: «Роз'ясни нам притчу про польовий кукіль». Він же, відповідаючи, сказав: «Той, хто сіє добірне насіння, це син людський, а поле – це світ. Добірне ж насіння – це сини царства, кукіль – це сини лукавого. Ворог, що його посіяв, це диявол. Жнива – це кінець світу, а женці – це ангели. Отже, як збирають кукіль і палять у вогні, так буде при кінці світу. Син людський пошле своїх ангелів, які зберуть з його царства всі спокуси й тих, хто чинить беззаконня, і вкинуть їх у вогняну піч. Там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведні засяють, як сонце, у царстві Отця свого. Хто має вуха, нехай слухає. Царство небесне подібне до скарбу, схованого в полі, який людина, знайшовши, ховає і з цієї радості йде та продає все, що має, і купує те поле. Ще Царство Небесне подібне до людини, до купця, який шукає гарних перлин. Знайшовши одну дорогоцінну перлину, іде, продає все, що має, і купує її. Царство Небесне подібне також до закинутого в море невода, який назбирав усякої всячини. А коли він наповниться, його витягнуть на берег, та, сівши, виберуть усе добре до посудин, а непридатне викинуть геть. Так буде при кінці віку. Вийдуть ангели і відділять злих з-поміж праведних, і їх повкидають у вогняну піч. Там буде плач і скрегіт зубів. Каже їм Ісус: чи зрозуміли це все? Відповідають йому: так. Він же сказав їм: тому-то кожний книжник, котрий навчений про Царство Небесне, подібний до людини господаря, яка витягає зі своєї скарбниці нове і старе. Коли закінчив Ісус ці притчі, Він пішов звідти. Прийшовши на свою батьківщину, Він навчав їх у їхній синагозі, так що дивувалися вони й говорили: звідки в нього ця мудрість і сила? Хіба він не син Теслі?
Хіба не його мати зветься Марією, а брати його Яків, Йосиф, Симон і Юда? Хіба його сестри не всі між нами? Тож звідки у нього це все? І вони спокушувалися ним. Ісус же сказав їм: Пророк не буває без пошани, хіба тільки на своїй батьківщині та у своєму домі. І не зробив там багатьох чудес через їхнє невірство.
Друга Царів, розділ одинадцятий. Коли Готолія, матір Охозії, побачила, що померли її сини, вона вигубила всіх царських нащадків. Та Йосавея, дочка царя Йорама, сестра Охозії, взяла Йоаса, сина її брата, і викрала його спосеред царських синів, яких убивали, його та його опікунку, у приховану спальну кімнатку. Вона заховала його сперед Готолії, і він не був убитий. Він був з нею шість років, захований у Господньому домі, а Готолія царювала над землею. У сьомому році священник Йодай послав і взяв сотників, хорейців і расімців, і привів їх до себе в Господній дім, уклав з ними Господній завіт і взяв з них клятву перед Господом, і тоді Йодай показав їм сина царя. Він дав їм вказівку, наказуючи: «Ось справа, яку зробите. У суботу третина з вас нехай увійде і будете на варті царського дому в брамі, третина в брамі доріг і третина біля брами за охоронцями, і будете на варті дому. А дві групи з вас, кожний, хто виходить у суботу, будете на варті Господнього дому біля царя. І обступите царя довкола, кожний зі своєю зброєю в його руці, а той, хто ввійде між ряди, помре». І так було із царем, коли він виходив і коли він входив. І зробили сотники все, що наказав розумний Йодай, і кожний взяв своїх мужів, які входили в суботу, і тих, які виходили в суботу, і вони прийшли до священника Йодая. А священник дав сотникам списи і щити царя Давида, які були в Господньому домі. І стали охоронці, кожний зі своєю зброєю в його руці, від правої сторони дому аж до лівої сторони дому жертовника, і дому навколо біля царя. І він вивів сина царя, і поклав на нього корону і свідчення, і зробив його царем та його помазав. І всі заплескали руками і загукали: «Нехай живе цар!» Готолія почула галас народу, який біг, і прийшла до народу в Господній дім. І вона поглянула, і ось біля колони стоїть цар згідно із судом, а біля царя співи та труби. І весь народ землі радів і трубив у труби. І Готолія роздерла свій одяг і закричала: «Змова! Змова!» А священик Йодай дав вказівку сотникам, наглядачам війська, і наказав їм: «Виведіть її назовні з рядів, і хто йде позаду неї, нехай неодмінно умертвить її мечем».
Оскільки священник сказав: «Хай не помре вона в Господньому домі». І наклали на неї руки, і вона ввійшла в царський дім дорогою через кінський вхід, і там вона померла. А Йодай уклав завіт між Господом, між царем і між народом, щоби були Господнім народом, і між царем та між народом. І весь народ землі прийшов до дому Ваала, і вони знищили його, його жертовники та його статуї повністю зруйнували, а Маттана, жерця Ваала, умертвили перед жертовниками. А в Господньому домі священник настановив наглядачів. Він узяв сотників, хорейців і расімців, і весь народ землі, і вони вивели царя з Господнього дому, і він увійшов дорогою брами варти в царський дім, і його посадили на престолі царів. І весь народ землі зрадів, і місто заспокоїлося, а Готолію вбили мечем у домі царя. Друга Царів, розділ дванадцятий. Син Йоас був семилітній, коли він зацарював. У сьомому році правління Ії зацарював Йоас, і сорок років він царював у Єрусалимі, а ім'я його матері Авія з Вірсавії. Йоас чинив те, що правильне перед Господом усі дні, які просвітлював його священик Йодай. Лише високі місця він не знищив, і там ще кадили ладаном, і народ продовжував приносити жертви на висотах. І промовив Йоас до священиків: «Усі гроші зі святих речей, внесені до Господнього дому, гроші оцінки, гроші оцінки, які приніс кожний чоловік, усі гроші, що тільки спаде на серце чоловіка внести до Господнього дому, хай візьмуть собі священники, кожний те, що з його продажу, і вони укріплятимуть тріщини дому всюди, де знайдеться тріщина». І сталося, що у двадцять третьому році царювання Йоаса священники ще не укріпили тріщин дому. І цар Йоас покликав священника Йодая та інших священників і сказав їм: «Як це, що ви ще не укріпили тріщини дому? Тепер не беріть грошей з вашого продажу, бо даватимете їх на ремонт тріщин дому». І священники домовилися не брати грошей від народу і не укріплювати тріщини дому. А священник Йодай взяв одну скриньку, просвердлив у ній зверху отвір і поставив її біля жертовника в домі чоловіка з Господнього дому, і священники, які слідкували за входом, передали всі гроші, які знайшли в Господньому домі. І сталося, коли побачили, що є багато грошей в скриньці, то прийшов царський писар і великий священик, вони відкрили і порахували гроші, які знайшли в Господньому домі.
І дали підготовлені гроші в руки тих, які звершували роботу наглядачів над Господнім домом, а ті дали майстрам по дереву і будівничим, які працювали в Господньому домі, мулярам і тесальникам каміння, щоб купити дерево і тесане каміння, аби замурувати тріщини Господнього дому на все, що видавалося для дому, щоби його укріпити. Тільки не будуть виготовлені для Господнього дому срібні двері, цвяхи, посудини і труби, усякий золотий посуд і срібний посуд зі срібла, внесеного до Господнього дому, бо його дадуть тим, хто робить працю, і ним укріпили Господній дім. І не вимагали розрахунків у мужів, яким давали гроші в їхні руки, щоби дати тим, які виконують роботи, бо працювали з довір'ям до них. Гроші за гріхи і гроші за провини, які були внесені в Господній дім, належали священикам. Тоді прийшов Азаїл, цар Сирії, і воював проти Гета, і його взяв. І Азаїл спрямував своє обличчя, щоб піти проти Єрусалима. І взяв Йоас, цар Юди, усі святі речі, які посвятив Йосафат, Йорам і Охозія, його батьки, і царі Юди, свої особисті святі речі й усе золото, яке знайшлося в скарбницях Господнього дому і царського дому, і послав Азаїлові, цареві Сирії. І він пішов від Єрусалима. А решта оповідей про Йоаса і все, що він зробив, ось чи не записане це в книзі літопису царів Юди. Та піднялися його раби, зробили велику змову і побили Йоаса в домі Малла, що в Гааллі. Єзіхар, син Ємуата, і Єзевут, син Сомира, його раби побили його, і він помер, і поховали його з його батьками в місті Давида, а замість нього зацарював його син Амесія.